І вони йшли, земля гуділа. А ми стоїмо, думаємо, боже, хоч би вас десь там по дорозі розбомбехали. Ну, кажуть, десь вони дійшли до Романа Булгакова, і там наші їх, Україна наша, їх десь там бомбанули.
Виживали. А як. Ну як можна було жити, як е, через сімдесят п'ять метрів танк заритий, ззаді Б Т Р і сім окопів. Як можна було виживати? До хати сімдесят п'ять метрів. Так і виживали. Лягаєш і не знаєш, чи встанеш, чи ні. Бомблять, до стінки повернувся, одіялом прикрився, <laughs> та й все.
У мене в огородах поселилися русські, стріляли з автоматів. Я копала город, а вони прямо в дворах стріляють з автомата. Тут гула земля, тут гули, гули хати, тут е, та страхіття, в людей криші летіли. Нас так обстрілювали, нас так убивали тут, нас убивали просто живьом, нас убивали.
Дуже важко було. Перше время так вообще важко було. Вообще, у нас не то, що там їсти даже не було, що, якщо так чесно сказати.
Ихнюю мы гуманитарку не брали. Ихних десять тысяч, что они давали, у меня теща семьдесят три года, не брала. Говорит, я землю буду грызть, я не буду брать. И молодец, не брала. А есть такие, что брали.
А ну як?
Снігурівка вільна вже майже два тижні. За цей час у населеному пункті відновили водопостачання. Поки що насоси працюють від генераторів. Також тут же є мобільний зв'язок.
Зв'язку не було ніякого, інтернету також, е, ні світла, ні води дуже довго не було, мабуть, півроку. М, Знаходили зв'язок в одному місці, ходили по кілька людей, щоб е, один стояв на сторожі, а інший розмовляє по телефону. Якщо ч- бачили, що чоловіки розмовляють по телеф- по телефону, е, чоловіків вони били, стріляли вгору, по ногам. Е, м, У жінок просто забирали, розбивали або забрали телефони собі. Топили печі, тому що в нас пічне опалення в Снігурівці. М, І отак виживали, як могли.
До річки е, по воду, і ось, спасибо цьому мопеду. Ціле літо возив. Там чотири кринички в нас, ну, і от, е, воду возили звідти.
Сюди окупанти скинули чотири авіабомби. Це звичайні приватні житлові будинки. Тут жили мирні жителі, життя яких забрали росіяни.
У мене через огород стояв в дворі танк, прямо в дворі поставили танк. Ужас, ужас, що робилось. Так вони удивлялись, каже, ми вас обстрілюємо, бомби летять над головами, а ви огороди садите. Ми удивляємося, що ви за люди такі.
Скільки пострадало людей. За один вечір чотири чоловіка, жінки, сі- сиділи, віддихали. Та й Лупануло і все. І не стало.
У дворах ховали, на птичнику ховали, я знаю, женщину ховали, це свої ховали, бо виїзду не було на кладбище. Я удивляюсь, вони що, покойників даже боялися? Що вони замінірували повністю нове кладбище, а сусід мій на кладбище поїхав і подорвався. Хто хоче на новому кладбищі заховати когось, вони з ними договарювалися, і вони розривали могилу, кажуть, ми самі засипемо, і упр- у- уводили людей. А самі потім кидали своїх туди зверху. На підвали, да, забирали, в нас сусід по вулиці в нас забрали чотирьох чоловік. Вони були в теробороні вроді би. І їх забрали, то мордували дуже сильно. Де міліція була, там в підвалах, оце вроді би їх там мордували.
Один хлопець у нас кілька разів чіпляв прапор України на телевишку. І останній раз, коли він почепив, приїхали окупанти, ну, коли побачили це, казали, що якщо ми не розуміємо по-хорошому, то вони всіх людей посадять в підвал і будуть там жити. Всі, хто залишився в Снігурівці.
Машини забирали, вже особливо напослідок, вони як сказилися, вони забирали машини в людей, ганяли по дворах, гребли все, що їм на глаза попадалося, відкривали двері, вибивали все. І, і приходили до мене у двір, у мене в дворі машина стояла, старенький москвич там такий, в гаражі в мене вона стояла. То я її сином закрила, заникала, то вони приходили, тарабанили ворота, але мене не було. А потім вже казали, якщо хазяйка прийде, ми прийдемо. Ну я так, прибігала, кота покормлю і тікати. І в людей ховалася. А як вони тікали вже відсюди, що тут робилося? Тут земля гула, вони по всіх вулицях, вони якось так з того краю почали йти, і вони по всіх вулицях тяжелою технікою перли і перли, і перли. Без кінця їх так було багато. Ми навіть не думали, що їх так багато тут було тієї тяжелої техніки. І холодильники, і стиральні машини валялися на дорогі, це ж вони гребли в людей все.
Слава Богу, що вже наші <laughs> прийшли і що ми вже Україна. Слава Богу, ми, ми ніколи не були Росією, ми завжди були Україною. Ми своїх ждали і, і надіялися, і дуже ждали. Плакали страшне. Я ж кажу, одна жінка прямо на коліна пала. Ну, ми теж, в мене ба- мама старенька, сімдесят п'ять років, ну така трошки прям добре старенька. Як почула, що їде машина і грають гімн України, вискочили з хати на вулицю, вона так махала, вона кричала: "Дуся, мене бачили, що я махаю? Мене бачили?" Кажу, та бачили, бачили. Ну, я ж кажу, ми були дуже раді.
Ми їх обнімали, ми їх цілували, ми їм їсточки носили. Ми такі були раді, ми такі були щасливі, що Україна зайшла, що я вам не передам.
Це просто було свято. Я навіть не знаю, скільки днів для нас і сьогодні це свято, вже скільки часу пройшло.
Все, все одно для нас це свято. Ми, ми їх чекали, ми вже, ми просто, я навіть не можу передати. Е, мабуть, коли ми дивилися репортажі е, по ну, телевізору, як визволяли Харків, Ізюм, Балаклію, ми просто всі сиділи перед телевізорами, чекали, плакали, коли вже, невже, невже колись і до нас дійде черга.
Росіяни розбили усі магазини у населеному пункті. Зараз люди працюють над відновленням їхньої роботи. Поки що виживають за рахунок гуманітарної допомоги, яку сюди привозять волонтери.
Та все, гуманітарку в школі дають, хліба, булку та баночку той паштет, чи що воно таке. А вчора ще кусочок масла, вже забув, що воно таке. <laughs> Даже з чаєм попив. О, як цивілізований був.
Привезли е, їжу, ми привезли е, медицину для шпиталю, ми привезли гігієнічні засоби і е, різне, тобто крупи, а, дитяче, солодке. Тут люди довгий час були в окупації, і е, їм потрібна не тільки ця їжа, цукерки, а їм потрібна ще просто е, увага, що про них не забули.
Привезли книжки, вони дуже раді, тому що багато книжок залишилися спалені, прострелені. Спочатку, звісно, важливо поїсти і отримати ліки, це абсолютно нормально, але це теж важливо насправді, тому що росіяни нищать і нашу культуру в тому числі, і важливо її відновлювати, і підтримувати, і пам'ятати про це завжди.
Ну, так як це лінія зіткнення була міста Снігурівка, тому дуже багато заміновано, дуже багато задіяно підрозділів Де Ес Ен Ес, працюємо, розміновуємо. Зараз працюємо над подачею електроенергії. Лікарня в нас працює, медичні препарати ми отримуємо, все приймає лікарня і, в принципі, є можливість і видавати ліки, і, і лікувати, лікувати хворих.
Нам дишиться легше под этим нашим флагом. Будем ждать світла, скільки надо.
Ми, звичайно, розуміємо, якою ціною для нас Відвоювали наші З С У м, Снігурівку, ми все розуміємо, але ми дуже чекали. І ті окуповані території, які зараз е, ще залишаються в Україні, м, просто хочеться сказати, побажати їм терпіння і пусть хай чекають. Е, Я думаю, що перемога буде у всіх.